20 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 5 пунктів управління рашистів.
В районі тимчасово окупованої Кирилівки Запорізької області гепнувся в море кацапський гелікоптер Ка-52. Тушку літуна винесло на центральний пляж Кирилівки. У тимчасово окупованому кацапами Криму в Севастополі (Ак'яр) пролунали вибухи. Окупанти також повідомили, що цьогоріч військовий парад 9 травня в цьому місті не проводитимуть. В очікуванні українського контрнаступу на кримських пляжах кацапи почали встановлювати попереджувальні таблички «Стоп, міни!». Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду сталася пожежа на заводі, що займається виробництвом електронних приладів. В Свято-Ленінграді помітили дивний рудий дим. Місцеві не виключають токсичні викиди в атмосферу. В аеропорту Пскова на стоянці для літаків виявили обладнаний камерою безпілотник. На шосе в Гаутула злетів в кювет та перекинувся зенітно-ракетний комплекс С-400. У Белгороді пролунав сильний вибух і утворилася величезна вирва посеред вулиці. За попередньою інформацією, рашистські люфтваффе з літака Су-34 випадково чи навмисно демонстративно скинули на місто фугасну авіаційну бомбу.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В окремих населених пунктах Херсонської області рашистські окупанти посилили контррозвідувальний режим через побоювання витоку інформації щодо дислокації їх підрозділів. Збільшилась кількість кацапських патрулів, почастішали перевірки цивільних. Водночас під час таких перевірок окупанти проводять опитування громадян та пропонують їм службу у Збройних силах Рашистської Федерації.